Сьогодні у нашому місті вперше відбулося вручення учнівської стипендії Кременчуцької міської ради, ініціатором якої є міський голова Віталій Малецький. Її отримали найкращі учні закладів загальної середньої освіти міста, які досягли вагомих результатів у навчанні та беручи активну участь у житті школи та громади загалом.
Вітаю від всієї нашої громади, від Кременчуцької міської ради вас з отриманням стипендій. Бажаю вам успіхів в подальшому навчанні, в саморозвитку, в спорту, в усьому позитивному, чим ви займаєтесь. Ми будемо далі продовжувати працювати над удосконаленням цієї системи мотивації. Сподіваємося, що стипендії будуть в наступному році, поки що ми йдемо тисячу рахуємо, да? Але далі може буде краще працювати економіка, ми зможемо її індексувати, тобто збільшувати.
Окрім вручення стипендій, міський голова Віталій Малецький обговорив з учнівством їхні побажання та пропозиції щодо покращення освітніх спроможностей та комфортних умов життя у Кременчуці.
Мені дуже сподобалося те, що а, пан Малецький з нами дуже комунікував. Він задавав нам питання, казав, може, якісь є пропозиції для покращення Кременчука. То мені дуже сподобалось, дуже гарні враження. І дуже приємно те, що а, все робиться для дітей, щоб покращити розвиток і щоб наш Кременчук ставав ще краще і краще.
Така щомісячна стипендія у тисячу гривень неабияк потішила школярів, адже її можна буде витратити як на навчальні потреби, так і просто для відпочинку чи маленьких забаганок.
Я вважаю, що це важлива ініціатива для нашої молоді задля того, щоб молодь, молодь агітувати, для, для того, щоб для нашого міста, ну, здобувати якісь нагороди, розвивати наше місто. Тобто мені здається, що це геніальна можливість, щоб молодь проявила себе, та це така нагорода за наші зусилля.
Вітаємо усіх стипендіатів та бажаємо, аби це визнання їхніх здобутків та грошова винагорода допомагала їм ставати ще кращими та досягати нових висот у навчанні та майбутній кар'єрі. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.